Вперше з часів Другої світової війни армія іншої суверенної держави вторгається на територію Росії. Про це пише Bloomberg, відзначаючи, що вторгнення в Курську область, яке триває вже третій день, стало для росіян повною несподіванкою.
Действительно, удивительная глупость. Даже Financial Times сообщает, что военного смысла нет.
Ці події показали крихкість оборони російського кордону та підняли український моральний дух, а також підірвали ретельно сконструйований Кремлем образ Путіна як захисника простих росіян, йдеться в матеріалі. Війна, яку розпочала в Україні Ерефія, тепер поширюється і на її власну територію, де мешканці прикордонних районів живуть під постійною загрозою обстрілів та атак дронів на ключові об'єкти. Зазначається, що ці події ймовірно посилять аргумент Києва про те, що західні партнери не повинні боятись погроз Кремля про якусь там ескалацію, і що слід боротись з Росією будь-якими засобами, які Україна вважає за потрібно, щоб якнайшвидше переможно завершити цю війну.
Наразі ми можемо аналізувати лише ті епізоди інформації, які нам доступні. Це значна частина інформації з Росії, якась частина інформації з від міжнародних джерел, і якась вкрай куценька інформація, знову ж, від українських джерел, які дають аналітику по ситуації. І ми розуміємо, що ми з нетерпінням, напевно, що всі українці чекають нашої офіційної інформації від Генштабу, що саме це за операція, і ті деталі, які можна буде аналізувати і по кількості, і по якості, бо ми всі прекрасно розуміємо, що російські джерела інформації – це останнє, чому можна довіряти в частині теорії, хіба що те, що підтверджує. Підтверджується паніка російська, підтверджується те, що для них стало величезною несподіванкою, те, що їх кордон виявився незахищеним абсолютно. Для них не стало несподіванкою, але підтвердилася історія з нездатністю силових структур Росії, армійських, безпекових структур захищати кордон, захищати територію Росії, громадян Росії. І ми бачимо, як ті війська, які діють на території Росії, українські війська, напевно, то вони розгортають свою присутність, розгортають зараз територію зайняту. В той же час, коли Росія, попри гучні заяви, в тому числі на рівні адміністрації диктатора Путіна, попри ці гучні заяви, не здатна зараз сконцентруватися якимось чином організовано діяти в тій частині. Разом з тим, да, ми знову ж з нетерпінням чекаємо офіційної інформації нашої, розуміючи, що ті деталі, ті елементи, які на сьогоднішній день є, та відносна підтримка з боку наших партнерів цієї операції не дає нам розуміння ключових цілей, дозволяє ключових цілей операції, завдань для цієї операції, дозволяє лише припускати. Припускати, по-перше, в стандартах. Стандарт говорить про те, що якщо ми тиснемо в якомусь місці, то, відповідно, ворог має сконцентровувати там свої сили і засоби і може зменшити тиск в іншому місці. Чи це справді прийнятне твердження для саме цієї операції? Так, може бути прийнятне, попри те, що тут інше командування оперативне російське, інші сили і засоби зібрались, ніж, наприклад, на східному українському фронті. Але ми розуміємо, що Росія намагається абсолютно всі сили і засоби, які в неї є, сконцентрувати, перш за все, на території України, в тих місцях по лінії фронту, де вона здійснювала атакуючі операції. І, звичайно ж, бракувало будь-яких сил і засобів в інших місцях. Тому навіть попри те, що вони спробують підтягнути з Тихоокеанського флоту чи з Мурманська свої війська зараз, це означає лише одне, що Росії стане ще трошки тяжче, а можливо і набагато тяжче. Ми бачимо також зараз в межах цієї операції, що українці продемонстрували здатність до нестандартних рішень, до рішень непрямих в межах тієї стратегії, яку свого часу ще понад півстоліття тому висловлював Безіл Ліддел Гарт і розказував про те, яким чином не дзеркальними діями, не прямим опором, а борючись з більшими силами, які протистоять, можна за рахунок нестандартних рішень, непрямих дій, але здобувати і тактичні, оперативні, і навіть стратегічні успіхи. І також ми ще розуміємо, що ця операція однозначно буде порівнюватися, в тому числі нашими партнерами, з російською операцією з розширення лінії фронту, бо попри все, це є розширенням українсько-російської лінії фронту, і цьому ініціатива з боку української сторони зараз. Ми розуміємо, що буде порівняння з Харківською операцією, з тими темпами просування, з успіхами чи відносними успіхами. І на сьогоднішній день ми розуміємо, що територія, яка під контролем опинилася українських сил оборони, це від 150 до 300 квадратних кілометрів, з деякими ключовими об'єктами критичної інфраструктури, в тому числі в міжнародному бізнесі. Я маю на увазі розподільчу станцію Суджа, то, в принципі, це буде порівнюватися з Вовчансько-Липецькою операцією на Харківщині і, звичайно, порівнювати і темпи, і успіхи, і, звичайно, об'єми цієї операції. Ну, будемо дивитися далі. Чи є це походом на Москву?
Будемо дуже сподіватися, що насправді наших партнерів і союзників ці порівняння надихнуть на те, щоб підтримувати нас ще активніше. Щодо новин сьогоднішнього дня офіційних з РФ, то там от Путін вже вимагає мужності від курського губернатора, викликав його на відеозв'язок і щось від нього хотів почути. А ще російська залізниця повідомила, що тимчасово закрила для пасажирів вокзали на станціях Суджа, Кореневе, Псел. Всі вони у Курській області. От це закриття залізничних станцій, це про що? Про чергове нехтування життям і здоров'ям власних громадян, ну замість того, щоб евакуювати, закрили для пасажирів. Або ж це свідчення, ну, наприклад, непідконтрольності вже цих об'єктів, чи завантаження їх під військові цілі.
Це про природу путінського нелюдського режиму і про ставлення до росіян як до біологічного сміття, по суті, з боку їхніх керівників. Я нагадаю, абсолютно протилежна ситуація була в Україні тоді, коли у важкі моменти, у найскладніші моменти, якраз усі комунальні служби, усі працівники критичної інфраструктури намагалися по максимуму відпрацьовувати свою частину, навіть всупереч тому, що десь на рівні, можливо, адміністрування, топ-менеджменту були пробуксовування і серйозні пробуксовування.
Угу.
Ми бачили, як люди допомагали один одному, ми бачили, як працювала критична інфраструктура, в тому числі українська залізниця, допомагаючи евакуювати до останнього, до останніх найскладніших часів, тоді, коли вже були перерізані гілки людей з населених пунктів, які були під нападом російських окупантів на початку 22-го року, ну і зрештою в усі інші часи. То ми розуміємо, що тут росіяни демонструють свою негуманістичну природу, далеко від того, що стосується людяності і, в принципі, людських стосунків.